Штурм окопів, евакуація пораненого та відхід від позицій. На Сумщині відбулися навчання для бійців.
Мета цього була
Під щоденними обстрілами як живуть жителі Великої Писарівки за 8 кілометрів від кордону з Росією. У цивільному житті лікар-невропатолог, а нині бойовий медик Олександр Школьний розповів, як рятує життя бійців на передовій. Упродовж понеділка, 22 січня, російські військові 40 разів обстріляли прикордоння Сумщини. За інформацією обласної військової адміністрації, зафіксовано 186 вибухів. Великописарівську громаду російські війська обстріляли з артилерії, мінометів та гранатометів. Зафіксовано 76 вибухів. Також атакували вибухівкою з безпілотників та дронами «Камікадзе». Усього 6 вибухів. Краснопільська громада зазнала мінометного обстрілу, а з безпілотників скинуто вибухівку типу «ВОГ». Зафіксовано 10 вибухів. З мінометів та артилерії обстріляли російські армійці територію Білопільської громади. Зафіксовано 36 вибухів. Ще 3 вибухи внаслідок атаки дронів «Камікадзе». 9 мін скинули росіяни на територію Есманської громади. Також обстрілювали зі стрілецької зброї. З мінометів обстріляли російські війська територію Хотінської та Середино-Будської громади. Усього 33 вибухи. З артилерії били по Юнаківській громаді – 8 вибухів. З артилерії та мінометів по території Свеської громади. Вночі вівторка, 23 січня, російські війська два рази обстріляли прикордоння Сумщини. Зафіксовано 5 вибухів. Мінометних обстрілів зазнали Середино-Будська та Зноб-Новгородська громади. Вранці 23 січня російські війська здійснили ракетний удар по Шостці, пошкоджені об'єкти інфраструктури.
Дві групи воїнів ЗСУ штурмують позиції, які зайняв ворог. Така легенда навчань, які цього разу відпрацьовують бійці на Сумщині. Штурм окопів ведуть групи бійців Сил оборони, основна та маневрена, розповідає командир взводу, який керує наступом. Основна група йде прямо на противника, маневрена заходить з флангу.
для того, щоб відволікти сили противника, щоб основної групі було легше взяти позиції. Противник давав нам відпір. Мета цього була такою, що ми захопили окопи, ну противник підтягнув свої резерви і так ми не втримали, а відійшли.
Коли займають окопи, виявляють, що один із бійців поранений. Після надання домедичної допомоги його під прикриттям необхідно доставити до машини евакуації.
Перша медична допомога надавалася саме на позиціях бойовими побратимами. Потім евакуювали до евакуаційної машини, і далі буде надаватися допомога, вестися до стабілізаційного пункту. І там далі буде надаватися допомога, буде врятовуватися життя нашому пораненому.
Фельдшер медичного пункту батальйону Андрій долучився до війська півроку тому. Говорить, в реальності на полі бою надавати допомогу ще не доводилось, але за 7 років роботи на швидкій допомозі в Охтирці має досвід порятунку. Мобілізуватись, каже, було його рішенням.
1,5 роки допомагали цивільному населенню, тепер настав час допомагати військовому населенню.
Більше половина його взводу, говорить командир, приймала участь в бойових діях на Донеччині. Вони і передають досвід тим воїнам, хто його не має. Серед тих, хто навчає, командир відділення з позивним «Бен». Чоловік до війська прийшов добровольцем після того, як 3 місяці провів в окупації. Пізніше підписав контракт і став до лав Національної гвардії. Разом із побратимами був у Бахмуті, Білогорівці та Кліщіївці.
Вчитись треба всім, і тим, хто зараз і не в війську, тому що рано чи пізно придеться всім воювати. Як ти не так не крути, ми не безконечні, скажімо так. І хто навчається, то дольше проживе. І тому зараз я допомагаю своїм побратимам свого відділення і суміжне відділення є. Бо більшість людей вони без бойового досвіду.
Про те, як часто необхідні такі навчання, Денис говорить.
Кожного дня, напевно, потрібно займатися, не лежати на дивані і не в носі ковирятися, а займатися щодня. Підтягувати свою фізичну витривалість і все інше.
У підсумку навчань, говорить командир взводу, його бійці з поставленою задачею справились та продовжуватимуть вдосконалювати навички і надалі. Катерина Гладенко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
До кордону з Росією від селища Велика Писарівка близько 8 кілометрів. Далі Білгородська область. Російські військові періодично обстрілюють селище з мінометів та артилерії. Також атакують ударними дронами. Внаслідок одного з останніх обстрілів уламками снаряда, який розірвався біля домоволодіння Євгенія Негреби, посікло дерева, побило тин та пошкодило будівлю кухні. А в сусідньому будинку, де живуть його батьки, розповідає чоловік, повибивало вікна.
Батьки були в домі, я був тут на своєму подвір'ї. Ну, почув, скажімо, виход, взрыв десь, мабуть, в центрі. Ну і спів забігти в погріб. Другий взрыв прийшовся сюди.
Євгеній каже, другий снаряд розірвався на тому місці, де він перебував за кілька хвилин до обстрілу. Нині чоловік відновлює домоволодіння. Батьків вивіз у безпечне місце.
Батьки вже старенькі, Злякалися всі, ну, вивез їх відсюди.
За кілька дворів від Євгенія Негреби живе Євген Єременко. До обстрілів, говорить, вже звик.
Я лично не бігаю нікуди. А куди тут сховаєшся? Все летить над нами или в нас. От останні прильоти були прямо на левадах і в город до сусіда. Благодаря тому, що сарай і кухня перекрили, тільки земля полетіла. Сусіду повибивало, там вікна, стіна дійшла, в общем таке все. Весело. Ніхто нікуди. Хто бігав в погріб? Ну, погріб не сховаєшся, що там. Погріба ж не предназначені для цього.
Чи не було такої думки, що в якесь більш безпечне місце поки що виїхати?
Старі дерева не пересаджують, як кажуть. Вже куди-то їхати, вже ні.
Секретар Великописарівської селищної ради Володимир Леонов показує ще кілька будинків на цій вулиці, пошкоджених внаслідок останніх обстрілів селища. Вони, каже, тимчасово пустують.
Це центр практично селища Велика Писарівка, де в огородах упала міни, розірвалися біля цього домоволодіння і напроти. І на сьогоднішній день тут люди залишилися живі, але діти все-таки настояли на тому, і вони виїхали в Тростянець. На сьогоднішній день перебувають там, але однозначно я знаю, що вони повернуться.
На питання, наскільки часто російські військові обстрілюють селище, Володимир Леонов відповідає.
Практично кожного дня або три рази на день, 3-4 рази на день, що селище Велика Писарівка, що прикордонні населені пункти обстрілюються зі сторони агресора. Взагалі, це практично, щоб пройшов якийсь день спокою, я навіть такого не пам'ятаю. Це єдиничний случай.
Попри обстріли, переважна частина населення залишається в селищі. Електроенергію за потреби якнайшвидше відновлюють, а місцеві магазини продовжують працювати, каже Володимир Леонов.
Я розумію, що ми сільське населення і в кожного є своя картопля, своє молоко, своє яйце, але все одно в магазин йдуть закупитися крупами, хлібобулочними виробами. Однозначно у нас працюють і наші пекарні, і працюють магазини. Навіть не зважаючи на те, що є обстріли, практично захищають те населення і виводять його, якщо чують, що розпочались обстріли, тому що, враховуючи, що ми дуже близько біля кордону, повітряна тривога, яка спрацьовує система захисту по всій Україні, вона не спрацьовує під артобстрілами. Тому кожен прислухається, тільки розпочалися артобстріли, стараються людей перемістити в укриття, щоб дійсно ніхто не постраждав.
За інформацією голови Великописарівської громади Людмили Бірюкової, після оголошення евакуації з 5-кілометрової прикордонної зони громади виїхало 300 людей, 450 залишилися. В цілому, з початку повномасштабної війни з Великописарівської громади виїхали 3 тисячі людей. Ірина Касьяненко, Сергій Коваль та Вікторія Скоркіна. Суспільне новини. Сумщина.
У цивільному житті Олександр Школьний працював лікарем-невропатологом у Центральній міській клінічній лікарні Сум. Чоловік розповідає, до добровольчого батальйону «Госпітальєри» приєднався відразу після повномасштабного вторгнення.
Я поїхав в місто Бахмут. Це був Бахмутський напрямок. Працювали ми там разом з 93-ю бригадою «Холодний Яр», яка відбивала Тростянець від окупації. І там я отримав бойовий досвід. Ми разом із своїм екіпажем, першим, яким я працював, ми порядка 360 зробили евакуації. Я працював на різному етапі евакуації, як на евакуації з поля, на евакуації з стабпункту і на евакуації з стабпункту до госпіталя.
Військовий каже, потрібно захищати країну, в якій живеш, тож, підписавши контракт, став бойовим медиком. Людей, яких врятував зі своїми колегами, близько 700, ділиться спогадами Олександр Школьний.
Військовослужбовець, молодий хлопець, 23 роки, прилітає міна, йому відриває дві кісті. Тобто дві кісті, молодий хлопець не має двох кістей. Сразу внутрішня, звичайно, дуже шкода. Ти розумієш, і він розуміє. І він каже, хоч би одну. Неважно, праву, ліву, ну чому ж дві? Ще один випадок був, це було в Бахмуті. Це коли був авіаудар по цивільному населенню, фабами вони кидали на нас, і вони зруйнували п'ятиповерхівку. Увечері привезли нам подружню пару доволі молоду, там легкі поранення, все ми їх евакуювали. А потім під ранок витягнули маленьку дівчинку з-під завалів. У неї був, скоріше за все, клінічно, я подивився, ушкоджений хребет, у неї не працювали ноги. Руки працювали, не працювали ноги, і ми її евакуювали.
Часом є кілька хвилин на порятунок бійця і жодного шансу на помилку, ділиться лікар.
Зараз війна іде артилерії. Це незвичайні кульові поранення, це відірвані кінцівки, відірвані руки, ноги, проникаючі поранення грудної, черевної стінки. Є навіть ті, які вже, скажімо, прожжені чоловіки, але вони, там був сантехніком або трактористом, інженером, IT. Коли вони бачать ці поранення, то можна просто втратити свідомість або отримати зразу ж ПТСР, і тебе не знімається ніякими седатиками.
За час вторгнення медики навчились працювати в польових умовах, втім робота на передовій відрізняється від роботи в цивільній медицині, розповідає лікар.
В цивільній медицині все розмірено. Так, приїжджає швидка, виходиш на приймальне відділення, подивився, призначив, якщо потрібно, консультацію суміжних спеціалістів. В бойовій медицині ти все. Ти хірург, ти травматолог, ти невропатолог, ти лор, ти терапевт, ти інфекціоніст, тобто ти багатогранний солдат.
Військовий додає, без достатньої підготовки та практики жити за законами війни вдається не кожному.
Воїн – це високозлагоджений механізм, який мотивований, який навчений і який прийшов сам і знає, навіщо він сюди прийшов, а не то, що його спіймали на вулиці, дали повістку, І військкомат, і привезли туди, де він пройшов на навчання місяці, він воїн. Він не воїн. Він такий же самий, який і був інженер. Але він тепер уміє або якось уміє тримати автомат.
Бойовий медик Олександр Школьний мріє про перемогу.
Тільки ось ціна перемоги. Ти кажеш «Слава ЗСУ» і зі своїм молодим чоловіком ти на лижах. А десь «Слава ЗСУ» у матері портрет чорною стрічкою перемотаний і хлібинка на чарці. Якби одне суспільство, одні люди, а цінності різні. Перемога залежить від кожного з нас.
Олександра Школьного нагороджено почесною медаллю медичного добровольчого об'єднання «Госпітальєри» за збереження життя. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне, Новини Суми.